Зараз ми покажемо, як правильно обрізати кісточкові, в даному випадку абрикосу, чи взагалі її потрібно обрізати. Обов'язково, якщо ви не хочете, щоб ваші плоди зогнили ще на пні, і якщо ви хочете, щоб вони були повноцінні, солодкі, соковиті. Отже, у нас є абрикоса, і ми маємо зрозуміти, як вона плодоносить. Ось це, наприклад, вовчки. Молоді побіги, на яких нічого не буде родити, а буде родити через рік. Ось ці вже дали такі невеличкі пагони, це якраз плодові такі, як сказати, гілочки, списики, на яких будуть плоди. Тому їх зрізати не можна. Ось це все жировики, які треба прибирати по максимуму для того, щоб крона дихала. Ось, тому ми це прирізаємо на кільце фактично. Ось, це лишаємо. Тут можна залишити один, він буде плодоносити на наступний рік. Нема коли говорити, треба працювати.